Вітаю на Константі. Порошенко – один із найвпливовіших людей України. Має інтереси та вплив у харчовій промисловості, агросекторі, медіа, логістиці, фінансовій та страховій сфері, а також він володіє банком. Найвідомішим його бізнесом є, звичайно ж, компанія «Рошен». На додачу до всього цього Порошенко має ще й політичний вплив, що дає нам змогу без сумніву називати його олігархом. Тепер давайте розберемо, якими конкретно активами володіє найгірший президент України. Починаємо. Медіа. Порошенко активно використовує свої канали для просування власного іміджу. Його п'ятий канал та перший мають відверто пропорошенівську пропаганду. У листопаді двадцять першого року Порошенко хоч і передав права на телеканали П'ятий канал та Прямий їхнім працівникам, але від цього інформаційна повістка аж ніяк не змінилася. Харчова промисловість. Компанія «Рошен» вже багато років є лідером з виробництва солодощів, а також посідає перше місце з експортерів солодощів в Україні. Водночас у портфелі екс-президента налічується чимало агропідприємств та три заводи з вироблення крохмалю. Майже весь іноземний бізнес Петра Порошенка – це компанії з виробництва кондитерської продукції. Фінансовий сектор. Активи Петра Порошенка у цих галузях представлені банківською установою Міжнародний інвестиційний банк з активами у вісім мільярдів гривень, тридцять друге місце за розміром активів в Україні, та страховою компанією «Країна». Це далеко не весь перелік володінь шоколадного зрадника. Загально його статки оцінюються майже у сімсот тридцять мільйонів доларів. Для порівняння, статки Зеленського – це приблизно двадцять мільйонів доларів. Це є показовим у плані можливостей тіньового впливу на політику в Україні. Підписуйтесь на канал. Чао!